Добрий вечір, Дніпро, дніпряни. Робимо з вами розклад по безпеці на 23 серпня. Місто Дніпро. Чи є загроза мирним людям, чи буде ракетний або шахедний удар по місту Дніпро? Чого нам чекати? 23 серпня. Ну, сльози падають людям. Загроза шахедів є. Дивимося Самар, 23 серпня. Чи є загроза на місто Самар? В кінці подивимося більш докладніше на Дніпро. Самар, 23 серпня. Чи є загроза мирним людям? Так, теж пада шахедна загроза в Самарі, точно так, як у нас. Пада шахедна загроза на об'єкт інфраструктурний. Там можуть бути люди травмовані. Кам'янське, 23 серпня. Кам'янське, чи є загроза ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям? На Кам'янське дуже погані карти. Будьте дуже уважні 23-го. Вам падає і ракетна, і шахедна загроза. І люди можуть бути травмовані, але є маленький шанс, що це за межами буде, за межами міста. Ну, може бути зруйнований якийсь маленький домівка, це як частный дом, приватна будівля, приватна будівля. Так, дивимося Павлоград, 23 серпня, що чека Павлоград? Чи є загроза ракет або шахедів?
На Павлоград теж шахедна загроза пада. На підприємство і пада прильот. Хлопці, мабуть, не дуже впораються по захисту. Ну, людям погано. Підприємство погано, людям погано, падають карти. Будьте дуже уважні 23 серпня, любі мої. Зараз дивимося Дніпро. І ще хочу подивитись на Путіна. Бо робила такий маленький, маленький розклад, це недавно, 2 дня назад в шортс, то карти показують, що він мертвий, справжній Путін. А я робила розклад на нього великий, дуже у мене замовляли. То там показувало, що він десь ізольовано за цим всім наблюдав, він живий, в прекрасній формі, з жінкою, з дітьми, в достатку. Ну чомусь у мене пішла така тоді інформація, що він зробив пластичну операцію, що він не те лице, змінилось лице. І він був жив-здоров. І ну, це було, мабуть, рік назад. То мені самій цікаво, чому так карти показали йому, що він мертвий. Зроблю, запишу, не шортс, таке не дуже маленьке, запишу відео по ньому. Так, дивимося Дніпро. 23 серпня, чи є загроза ракет або шахедів? Да, є. Є, знов показує загрозу, тут падають ракети. Швидкі, швидко дуже. Вони дуже заінтересовані, щоб розбити місто Дніпро, щоб улучшити. В них дуже багато тут і сплановано, і вони будуть мітити на об'єкт, але попасти можуть, пострадати можуть домівки. Тому дуже уважно 23-го. Так, дивимося на третій колоді. 23 серпня, місто Дніпро. Ракет або шахедів.
Ну, у них заінтересовані вони, щоб травмувати більше людей. Більше людей на підприємстві. Це вони знають, куди, що вони хочуть. І, понятно, будьте дуже уважні. Дні наступають важкі. Завжди в ці дні обстріли. Воно буде біситись, воно і так біситься, як скажене, що воно не може нічого зробити. Тому будьте дуже уважні, бережіть один одного, бережіть себе, йдіть в укриття, не лайтесь, будьте єдні. Все буде Україна. Дніпро їм не зламати і не взяти.